У місті наразі функціонує двісті дванадцять укриттів у закладах освіти, з яких сто сім у школах. Роботи не припиняються, нові укриття зводяться, а вже існуючі покращують. Цього разу увага на гімназію номер двадцять один у Саксаганському районі, яка потребувала укриття вже давно. Ремонтні роботи в самому розпалі. Тут створюють сучасне укриття, яке дозволить учням повернутися до рідного закладу. Наразі гімназія працює в змішаному форматі. В закладі, у якому навчаються понад чотириста учнів, частина дітей вимушена навчатись дистанційно, а сто тринадцять учнів на базі іншої школи.
В закладі навчається чотириста тридцять сім учнів. У нас змішаний формат навчання. У зв'язку з тим, що у нас укриття не, не, немає, але зараз воно будується. Ми дуже чекаємо, і учні, і діти чекають, коли буде збудовано укриття, щоб наші зустрічі проходили в рідній двадцять першій школі. Перші, четверті класи у нас навчаються в близлежащій школі, це сорок третя школа. Для учнів п'ятих-дев'ятих класів у нас ідуть консультації, які проводяться два рази на тиждень.
На місці працює команда фахівців з восьми будівельників та підсобних робітників, яка використовує сучасні технології для створення безпечного і комфортного приміщення. Через те, що укриття було низьке, треба було викопати вниз шістдесят сантиметрів землі задля дотримання державних стандартів висоти приміщення. Роботи розпочались в липні, а завершити всі етапи капітального ремонту планують у дві тисячі двадцять п'ятому році, зазначає головний інженер об'єкту.
Будівельні роботи виконані майже на сімдесят відсотків, це оздоблення мається на увазі, опоряджування стін без фарбування, самі стіни, які є огородженими стінами та для утеплення. Запроєктовані у нас тут вентиляційні машини для санвузлів та для всієї системи самих, самих, самого приміщення.
Загалом у Кривому Розі продовжується процес облаштування та ремонту укриттів, більшість із яких фінансується за кошти міського бюджету. Також триває співпраця з міжнародними партнерами, зокрема ЮНІСЕФ та Save the Children. Вони допомагають не лише з ремонтами, а й забезпечують укриття меблями та необхідним обладнанням.
Один з найскладніших проєктів по будівництву укритть – це будівництво укриття зараз, те, що триває на сто вісімдесят дітей в двадцять першій гімназії на Спаській. Враховуючи кількість дітей у двадцять першій гімназії, то фактично можна бути п'ятдесят відсотків в онлайні, п'ятдесят відсотків в офлайні. Всього в місті у нас в закладах освіти двісті дванадцять укриттів на зараз, більше тридцяти тисяч дітей, ємність. Тому ми можемо забезпечувати учбовий процес у змішаному форматі.
Саксаганський район сьогодні лідирує за кількістю укриттів. Їх уже сорок два у дитячих садках, школах та позашкільних закладах. У місті також реалізуються масштабні проєкти, зокрема три нові проєкти підземних шкіл, які будуть забезпечувати дітей сучасним і безпечним середовищем для навчання у віддалених куточках міста. Аліна Сітнікова, Максим Мурашов, Перший міський.